Виїзний прийом громадян відбувався в стінах райвідділу міліції. До куратора первомайці зверталися зі своїми життєвими проблемами і невдоволенням роботою місцевих правоохоронних органів. Андрій Юмінов вже втретє приїздить до райвідділу міліції.
Такие выезды происходят регулярно. У нас только за последнюю неделю я уже посетил Первомайский райотдел три раза, начиная от дней дисциплины и заканчивая, скажем так, просто проверкой оперативно-служебной деятельности личного состава районного отдела внутренних дел.
Куратор Андрій Юмінов зазначив, що здійснення всіх питань контролює головне управління міліції. Виконуючий обов'язки начальника Первомайської міліції запевняє, що його підлеглі просто зобов'язані надавати кваліфіковану відповідь кожному, хто звертається до органів.
То согласно нового Уголовно-процессуального кодекса мы регистрируем все заявления, где имеются признаки состава преступления, либо хотя бы какие-то <clears throat> ну, сомнения возникают о наличии признаков состава преступления. Мы их всех регистрируем, проводим проверку, после этого принимаем решение.
Цього ж дня з ознайомчим візитом до райвідділу міліції прибув новопризначений головний міліціонер Харківщини, начальник обласного управління М В С генерал-майор міліції Олег Демченко. До цього він провів зустріч з громадянами, де вислухав багато нарікань на роботу Первомайської міліції.
Не хотелось начинать с негатива, но столько негатива, сколько я выслушал в адрес вашего райотдела, в адрес в целом личного состава работы милиции, я такого не слышал ни в одном подразделении. Я объехал девяносто процентов подразделений Харьковской области и негатива столько не слышал нигде. Это свидетельствует о том, как мы на сегодняшний день работаем с населением, как мы в целом организовываем работу, начиная с руководящего состава, с начальника городка, заместителей по направлениям оперативно-служебной деятельности. Весь негатив начинается с учетно-регистрационной дисциплины, вашего рассмотрения жалоб, заявлений граждан, вашего самого отношения. Я говорил, еще раз вам говорю, что относиться к людям нужно так, как бы хотели, чтобы относились к вам, к вашим родным и близким. тридцать четыре таких порушення, за які до
Головний міліціонер області зобов'язав Первомайську міліцію налагодити організацію своєї роботи і виключити формальний підхід до справи. Олег Демченко нагадав про прямі обов'язки і завдання міліціонерів.
Скласти графіки та провести особові, особові виїзди прийомів громадян, зустрічі з населенням, передусім у віддалених населених пунктах, а також трудових колективах. Проінформувати громадськість про стан кримінальної обстановки в районі, результати роботи міліції щодо протидії злочинності, забезпечення охорони громадського порядку на території обслуговування. Кожен дільничий інспектор міліції повинен здійснити виступи перед мешканцями кожного населеного пункту на території обслуговування, Інформацію про проведення зазначених прийомів та зустрічей висвітлили у засобах масової інформації.
Ці завдання поставлені міністром внутрішніх справ України. Олег Демченко звернув увагу і на штучні провокаційні ситуації, які дискредитують імідж міліції. Правоохоронці мають фахово підходити до справи і бачити, де правда, а де наклеп. Оперативно-службова діяльність особового складу райвідділів і виконання завдань відтепер буде знаходитись під пильним контролем Міністерства внутрішніх справ, пообіцяв генерал-майор.